У глибинах людського буття, де свідомість переплітається з незвіданими просторами несвідомого, кожен з нас шукає шляхи до глибшого розуміння себе, до цілісності, до того, що великий мислитель Карл Густав Юнг називав процесом індивідуації. Ця подорож, сповнена викликів і откровень, часто починається з, здавалося б, незначних кроків, що згодом розкривають свою істинну трансформаційну силу. Ми стоїмо на порозі розмови про сім звичок, які, немов ключі, відчинили двері до несподіваних внутрішніх змін, розкривши потенціал, що дрімав у глибинах психіки. Це не просто перелік порад, що лунають звідусіль. Це свідчення про живий досвід, про занурення у власну рутину, про зустріч із власними тінями та світлом, що пролилося на шлях. Перетворення, що відбулося, було воістину вражаючим, і віра в те, що ці практики можуть стати вашим провідником, є непохитною. Незалежно від того, чи прагнете ви розширити межі своєї свідомості, зцілити внутрішні конфлікти, чи просто внести гармонію у своє повсякденне існування, ці звички можуть стати вашим союзником. Приготуйтеся до занурення, адже ці звички не є абстрактними теоріями. Вони є практичними, дієвими кроками, які можна втілити вже сьогодні, дозволяючи їм проявити свою силу у вашому власному досвіді. Вони є віддзеркаленням того, як внутрішні зміни можуть проявитися у зовнішньому світі, як свідомий вибір може перетворити ландшафт душі. Перша звичка, що змінила ВнутрішнійСвіт – це ранній підйом. Для багатьох ранок є часом хаосу, поспіху, коли свідомість ще дрімає, занурена у залишки сновидінь. Ліжко, немов магніт, тримає у своїх обіймах, а кнопка «Відкласти» стає символом несвідомого опору новому дню. Проте спроба прокинутися раніше, ніж зазвичай, розкриває несподівані глибини. Перші дні можуть бути сповнені внутрішнього опору, відчуття розбитості, сумнівів у доцільності цього кроку. Але якщо продовжити, відбувається щось дивовижне. Тиша і спокій раннього ранку починають розкривати свою магію. Бути на ногах, коли решта світу ще спить, коли все навколо спокійне і мирне, дозволяє свідомості зануритися у власні глибини, перш ніж зовнішній світ почне вимагати уваги. Ці додаткові години вранці стають часом для внутрішньої роботи, для медитації, для усвідомлення намірів на день. Це час, коли можна зустрітися зі своїм внутрішнім «я», без поспіху, без зовнішнього тиску.
Ранковий рух, навіть легка розтяжка або коротка пробіжка, не тільки пробуджує тіло, а й наповнює енергією психіку, готуючи її до викликів дня. Це не просто фізична активність, а ритуал пробудження, що синхронізує тіло і дух. Моменти спостереження за сходом сонця, за тим, як світ повільно пробуджується, можуть стати глибоким переживанням вдячності та спокою, усвідомленням єдності з універсумом. Ранній підйом – це не лише про додаткові години у добі, а про використання цих годин для створення більш усвідомленого, цілеспрямованого і наповненого початку дня, для занурення у власний внутрішній світ, для зустрічі з архетипами світанку. Другою звичкою, що по-справжньому змінила внутрішній ландшафт, є щоденні фізичні вправи. Для багатьох рух є тягарем, чимось, чого слід уникати, вигадуючи численні відмовки. Проте рішення рухатися щодня, навіть протягом короткого проміжку часу, може призвести до дивовижних результатів. Початок може бути скромним – всього 20 хвилин на день, чергуючи різні види активності, щоб підтримувати інтерес. Перші дні можуть бути важкими, тіло може відчувати біль, а втома може намагатися взяти гору. Але нагадування собі про глибинну причину цих зусиль, покращення як фізичного, так і психічного стану допомагає рухатися далі. Згодом відбувається щось дивовижне. Прокидаєшся з більшою енергією, настрій значно покращується, дратівливість поступається місцем позитивному настрою. Ці 20 хвилин вправ стають не просто спалюванням калорій, а часом для себе, для розслаблення, зняття стресу та підвищення рівня ендорфінів. Це час, коли можна відключитися від зовнішнього світу і знову з'єднатися зі своїм внутрішнім «я». Пробіжка може стати моментом свободи і ясності, відчуття зв'язку з собою і навколишнім світом. Фізичні зміни, такі як покращення постави та відчуття сили, є лише зовнішнім проявом глибинних внутрішніх змін. Найбільша трансформація відбувається у свідомості. Вправи стають формою турботи про себе, а не обов'язком. Йога, наприклад, може навчити бути присутнім у теперішньому моменті, глибоко дихати і слухати своє тіло, що є потужним інструментом для самопізнання. Впровадження щоденних вправ у життя змушує усвідомити, що турбота про тіло безпосередньо впливає на психічне здоров'я та загальне відчуття щастя. Справа не в тому, щоб доводити себе до межі, а в тому, щоб знайти вид руху, який приносить задоволення, і зробити його регулярною частиною свого життя, інтегруючи тіло і душу в єдине ціле.
Третя звичка – ведення щоденника. Раніше щоденник міг здаватися заняттям для тих, хто має багато вільного часу або схильний до роздумів. Ідея витрачати час на записування думок, коли навколо стільки всього відбувається, могла викликати скептицизм. Проте один тиждень регулярного ведення щоденника може повністю змінити цю думку, перетворивши його на основу особистісного зростання. Почати можна з простого. Щовечора перед сном присвячувати 10 хвилин письму. Без спеціальних додатків, без прагнення до досконалості, просто я і мої думки. Спочатку може бути важко, не знаючи, з чого почати, але потім починається найпростіше – як минув день, що порадувало, з чим довелося зіткнутися. З кожним днем можна заглиблюватися все більше, писати про свої цілі, страхи, мрії, навіть невпевненість. Це схоже на розмову з самим собою, і саме тоді починається магія. Починаєш помічати закономірності у своїх думках і поведінці, усвідомлюючи, що деякі речі, про які переживаєш, повністю поза контролем, тоді як в інших випадках можна зробити конкретні кроки. Записування думок на папері допомагає краще обробити емоції, описати, що саме дратувало, що відчувалося і що можна було б зробити інакше наступного разу. Цей простий акт роздумів допомагає знайти ясність і більший контроль над своїми емоціями. Ще одним потужним аспектом ведення щоденника є відстеження прогресу, записування маленьких перемог і досягнень, навіть найнезначніших. Озираючись на ці записи, відчуваєш задоволення і мотивацію рухатися вперед. Практика записування трьох речей, за які відчуваєш вдячність, зміщує фокус уваги з того, чого не вистачає, на те, що вже є, приносячи більше позитиву у повсякденне життя. Ведення щоденника допомагає краще пізнати себе, свої бажання, страхи, сильні та слабкі сторони. Це стає своєрідною терапією, способом розплутати складний клубок думок і емоцій, який ми всі носимо з собою. Це безпечний простір, де можна бути абсолютно чесним із самим собою, без страху осуду. Справа не в тому, що пишеш, а в самому процесі написання, у процесі самопізнання, який може розкрити приховані аспекти душі.
Четверта звичка – усвідомлене харчування. Для багатьох їжа є чимось, що споживається на ходу, без належної уваги до того, що і скільки їмо. Прийоми їжі часто є поспішними, супроводжуються поглядом у телефон або роботою за ноутбуком, і ми навіть не усвідомлюємо, наскільки це впливає на загальне самопочуття, доки не спробуємо усвідомлене харчування. Усвідомлене харчування – це повна увага до процесу їжі та пиття як всередині, так і зовні тіла. Це означає насолоджуватися кожним шматочком, помічати смаки, текстури і навіть звуки їжі. Зобов'язання їсти всі свої прийоми їжі усвідомлено починається з підготовки обстановки, прибирання зі столу всього зайвого, красиве сервірування, усунення всіх відволікаючих факторів, жодного телефону, телевізора чи ноутбука. Спочатку це може здаватися трохи дивним – сидіти спокійно зі своєю їжею, але незабаром це перетворюється на заспокійливий ритуал. Кожен прийом їжі стає можливістю зосередитися на теперішньому моменті. Одне з перших, що помічаєш, наскільки більше починаєш насолоджуватися їжею. Приділяєш час, щоб дійсно відчути і оцінити кожен укус. Їжа, яку їв сотні разів, раптом набуває нових дивовижних смаків і текстур, які ніколи раніше не помічав. Ще однією значною зміною є відчуття більшої ситості після їжі. Їдячи повільно і усвідомлено, даєш своєму тілу час сигналізувати, коли ти ситий. Це великий зсув у розумінні сигналів голоду і ситості. Виявляєш, що їси менше і почуваєшся більш задоволеним. Моменти вдячності та усвідомленості, що супроводжують простий прийом їжі, можуть задати позитивний тон. Починаєш помічати, як різні продукти впливають на самопочуття. Важка оброблена їжа залишає відчуття млявості та важкості, тоді як свіжі, цільні продукти дають енергію та легкість. Ця обізнаність призводить до того, що починаєш робити здоровіший вибір природно, без відчуття обмежень чи позбавлень. Ще один аспект усвідомленого харчування – це усвідомлення емоційних зв'язків з їжею. Починаєш помічати, коли їси від нудьги, стресу або для емоційного комфорту, а не від справжнього голоду. Це усвідомлення є потужним. Замість бездумного перекушування можна розібратися з вихідною емоцією. Можливо, потрібен був відпочинок, розслаблення або розмова з другом, а не пакет чіпсів.
Це маленька перемога, яка показує, наскільки потужним може бути усвідомлене харчування. Включення усвідомленого харчування у життя допомагає розвинути здоровіші стосунки з їжею, покращити травлення і навіть загальне самопочуття. Це чудовий спосіб відновити зв'язок зі своїм тілом і по-справжньому оцінити харчування, яке дає їжа, усвідомлюючи, як несвідомі патерни впливають на наші повсякденні вибори. П'ята звичка – обмеження екранного часу. Це може бути особливо складно, адже ми живемо у цифровому світі і так легко загрузнути у нескінченних годинах прокручування соціальних мереж, марафонах серіалів або перевірці електронної пошти. Проте усвідомлення того, що весь цей екранний час негативно позначається на психічному здоров'ї, продуктивності і навіть сні, спонукає встановити деякі межі. Спочатку можна встановити денний ліміт, не більше однієї години екранного часу, не пов'язаного з роботою. Це означає жодних безглуздих прокруток в Інстаграм, жодних нескінченних марафонів на Ютуб і жодних нічних переглядів серіалів. Спочатку це може бути важко, адже так звикли заповнювати кожну вільну хвилину екранним часом. Але перше, що помічаєш, це скільки часу з'являється протягом дня. Навіть не усвідомлюєш, скільки часу забирали екрани, доки свідомо не обмежиш їх використання. З цими додатковими годинами починаєш заново відкривати для себе старі хобі та інтереси, які закинув. Можна взятися за книгу, яку давно хотів прочитати, почати малювати або навіть спробувати нові рецепти на кухні. Вечірня прогулянка в парку замість перегляду телевізора може стати неймовірно освіжаючим досвідом, різким контрастом зі звичайною млявістю, викликаною екраном. Ця прогулянка може стати улюбленою частиною щоденного розпорядку, яку з нетерпінням чекаєш і отримуєш від неї величезне задоволення. Ще однією значною зміною є якість сну. Раніше телефон брався з собою в ліжко, гортаючи соціальні мережі або дивлячись відео, доки не відчуєш сонливість, але ця звичка часто залишала збудженим і неспокійним, що призводило до поганого сну. Обмеживши екранний час, виявляєш, що стало легше розслабитися і заснути. Починаєш дотримуватися вечірнього ритуалу, який не включає екрани, читання паперової книги, медитація або просто роздуми про минулий день.
Ця зміна призводить до більш глибокого і спокійного сну, що значно впливає на загальний рівень енергії. Також помічаєш покращення психічного здоров'я. Без постійного потоку новинних оновлень, порівняння в соціальних мережах і цифрового відволікання стаєш менш тривожним і більш присутнім. Стаєш більш зосередженим під час розмов, уважніше ставишся до людей навколо і більше занурюєшся у свої повсякденні заняття. Це схоже на те, як ніби туман розсіявся, дозволяючи бачити і відчувати життя більш ясно, дозволяючи свідомості взаємодіяти з реальністю без фільтрів. Звісно, були моменти спокуси і зривів, але щоразу, коли помічаєш, що тягнешся до телефону за звичкою, м'яко нагадуєш собі про ті переваги, які відчуваєш, і перенаправляєш свою увагу на щось більш корисне. Обмеження екранного часу – це не про повну відмову від технологій, а про створення здоровішого балансу і більш усвідомленого використання часу, про повернення до свого внутрішнього центру, звільняючись від зовнішнього шуму. Шоста звичка, що мала великий вплив – це читання перед сном. Раніше, як уже згадувалося, часто засинав, дивлячись на екран телефону або телевізора, що негативно впливало на сон і загальне самопочуття. Тому було вирішено замінити цю звичку на читання книг перед сном. Вибиралися книги, які цікавили, але які не були занадто напруженими або складними, щоби не збуджувати розум перед сном. Це могли бути романи, біографії або навіть науково-популярні твори. Приділялося читанню всього 20-30 хвилин щовечора, перед тим як лягти спати, і одразу помічалися позитивні зміни. По-перше, читання допомагало розслабитися і відсторонитися від метушні дня. Замість того, щоб тривожитися про справи або прокручувати в голові події дня, занурювався в захоплюючий сюжет або отримував нові знання. Це допомагало відволіктися і підготувати розум до спокійного сну. По-друге, починав засинати швидше і спати краще. Світло від екрана заважає виробленню мелатоніну, гормону, який допомагає нам заснути. Замінивши екран книги на паперову книгу, помічав, що засинаю легше, і мій сон стає більш глибоким і відновлювальним. Ще один несподіваний бонус читання перед сном – це можливість прочитати багато за короткий період часу. Навіть якщо читаєш всього по 20-30 хвилин щодня, за місяць можна осилити кілька книг. Це не тільки корисно для саморозвитку, а й приносить відчуття задоволення від завершеного читання і нових знань.
Також починав помічати, як читання книг стимулює уяву і покращує концентрацію. На відміну від швидкого споживання інформації в інтернеті, читання вимагає уваги і занурення. Це допомагає розвивати когнітивні здібності і покращує здатність концентруватися на одному завданні. Якщо ви хочете спробувати цю звичку, почніть з вибору книги, яка вам дійсно цікава. Нехай це буде щось, що вам захочеться читати, а не щось, що ви повинні читати. Зробіть читання приємним ритуалом перед сном. Запаліть свічку, візьміть теплу ковдру і влаштуйтеся зручніше. Ви здивуєтеся, наскільки це може покращити якість вашого сну і загального самопочуття, відкриваючи двері до символічного світу сновидінь, що є воротами до несвідомого. Сьома і остання звичка, що мала величезний вплив на життя, це щоденна медитація. Завжди чув про переваги медитації, таких як зниження стресу, покращення концентрації і загальне відчуття умиротворення. Але, як і багато хто, думав, що медитація – це складно, що для цього потрібно багато часу або що просто не вийде заспокоїти свій розум. Однак вирішив спробувати медитувати щодня протягом одного тижня, і це змінило ВнутрішнійСвіт. Почав з коротких п'ятихвилинних сеансів, використовуючи просте додаток для медитації, щоб допомогти сконцентруватися. Сів у тихому місці, заплющив очі і зосередився на своєму диханні. Перші кілька разів це було складно, думки постійно відволікали і відчував, що не роблю нічого корисного. Але продовжував і до середини тижня помітив зміну. Мій розум став трохи спокійнішим, а я став більш усвідомленим у повсякденному житті. Медитація допомогла навчитися помічати свої думки і емоції, не занурюючись у них, а просто спостерігаючи за ними. Це дало відчуття контролю і спокою. Один з найбільш пам'ятних моментів стався всередині тижня, коли відчув сильне занепокоєння через майбутню важливу подію. Замість того, щоб піддаватися тривозі, сів, заплющив очі і медитував кілька хвилин. Це допомогло повернути ясність і зосередженість і зміг підійти до завдання з більш спокійним і впевненим станом. Медитація також допомогла покращити сон, зменшити рівень стресу і стати більш терплячим. Тепер це невід'ємна частина мого ранкового і вечірнього розпорядку дня. Зрозумів, що медитація – це не про те, щоб повністю очистити розум, а про те, щоб навчитися жити в теперішньому моменті і приймати свої думки та емоції такими, які вони є.
Якщо ви хочете спробувати медитацію, почніть з малого. Навіть 5 хвилин на день можуть мати великий вплив. Знайдіть тихе місце, сядьте зручно і просто зосередьтеся на своєму диханні. Нехай це стане вашою маленькою передишкою від метушні повсякденного життя, вашим шляхом до внутрішнього центру, до самого себе, як його розумів Юнг. Ось і все. 7 звичок, які радикально змінили ВнутрішнійСвіт всього за один тиждень. Це був неймовірний досвід не тільки впроваджувати ці звички, а й ділитися ними. Кожна з цих звичок має потенціал для значних позитивних змін у вашому житті. І я щиро вірю, що якщо вони змогли допомогти мені, то допоможуть і вам. Якщо вас надихнула будь-яка з цих звичок, я закликаю вас спробувати їх на собі. Експериментуйте, дивіться, як вона вам підійде, коригуючи їх під свої потреби та спосіб життя. Пам'ятайте, що мета – не досконалість, а прогрес. Це про те, щоб робити маленькі, посильні зміни, які з часом призведуть до значних перетворень, до глибинної індивідуації. Маленькі зміни призводять до великих результатів, розкриваючи незвідані глибини людської психіки.